Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals.
Доброго раночку, привітик, друзі! Розпочинаємо нове відео. Ми з Алісою прямуємо на пляж. Наша подруга Гаяна з Даніелем запросили нас в першій половині дня провести з ними час на пляжику. Ну, не в першій половині дня, а просто на годинку сходити покупатися. Було б добре, звісно, трішки раніше, хоча б на годинку вийти. Зараз 9 ранку і вже пече так нормально. Якби ми вийшли о 8, то було б, звісно, краще, тому що вчора трішки перегрілися на сонечку, у мене був головний біль, сьогодні прокинулася все добре. От. <laughs> І знову йдемо на пляж. Ну, ми ненадовго. Ми буквально трішки покупаємося і підемо додому, коли прям настане дуже-дуже сильна спека. Тому розпочинаємо це відео з ось такого позитивчику. Сподіваюся, нічого нам не зіпсує настрій. Ввечері плануємо поїхати в супермаркет на закупку продуктів. Там ще є плани заскочити ще в одне цікавеньке місце. Якщо нічого нам не переб'є наші плани, то вам покажу. На морі сьогодні така хвиля. Просто капець. Я вже вам казала, що я не люблю величезні хвилі. Вони мене лякають, я плаваю не дуже добре. О, дивіться, яка здоровенна хвиля. Ого. І там уже я бачу серфери на досках. Десь ми вже годинку на пляжику. Будемо зараз вже збиратися, йти додому, тому що вже так починає припікати сонечко. Жарко дуже. Ми щойно повернулися з супермаркета, показую наші покупочки. Купили наше улюблене печиво з джеміком, вермишель, велику банку олії, бо вона в нас закінчується. Ось ці заварні супи пхо бо, якесь полуничне молочко для Ліси, огірочки, сосиски і тут трішки м'яска набрали. Я тут взяла два пакуночка курячого філе, ніжки курячі. Це я беру на борщ, коли я готую. Цього разу взяли ще Філе рибки. Ось такі у нас були покупочки в супермаркеті. Витратили ми на це все 570 тисяч донг. І тут Алісі не терпиться вам показати, що в неї ось є нові іграшки. Це слайм, Аліса, так? Ти слайм хотіла показати? І машинка новенька є.
Ой.
Так?
Сі.
Що, машинка в слайм залізла? Ай-яй-яй, рятуй машинку свою.
О, є.
Є? Давай, знімай з коліс. А ще ми зайшли в магазин, типу все по 15, і ось такі у мене обновочки є. Цілий набір новеньких сережок. Ось такі окуляри нові. Запал на Райбен. Два новеньких ланцюжки, один срібний зі сердечком і камінчиком, і один золотий з такими зеленими намистинками. І ще ось такого гребінця собі, масажну щітку купили для волосся.
Оце мій.
Ще ось такі невеличкі обновочки у нас.
А мой мій. Оце мій.
Доброго раночку. У нас сьогодні така дощова погода, всю ніч лив дощ. Подивіться, оце дах сусіднього будинку. Ну, не сусіднього, а поруч будинок. Це взагалі дах дитячого садочка, який у нас тут розташований. І тут такі, як, я не знаю, чому вони так зроблені, такі наче як ложбинки, і там все заповнено водою. Це всю ніч такий дощара був. І цілий ранок, зараз вже трішечки втихло, а таке лило, що навіть ось тих будинків не було видно нічого, все було сірим. Я вам розповідала, що нещодавно був тайфун у В'єтнамі і знов якісь попередження. Ну, можливо, цей дощ такий, ця злива з цим і зв'язана. Можливо, цей дощ такий, це і пов'язано з якимись новими катаклізмами. Будемо сподіватися, що до нас воно не дойде і взагалі, що воно пройде досить спокійно все. Ну, раз іде дощ і ми сидимо вдома, я нікуди сьогодні не поспішаю, то вирішила зробити ось цю тканинну маску японську. Я в минулому відео вам розповідала, це мені друзі привезли з Японії, вони тут на бордер їх їздили.
Ну і ось так я <laughs> зараз виглядаю. Досить смішно. 5-10 хвилин її тримати на обличчі, так вказано, маска з зеленим чаєм. Аліса мене <laughs> побачила, почала сміятися, почала робити вигляд, що вона боїться мене. А потім сказала, що дай мені, дай я її одягну. <laughs> Зазвичай, коли я наношу тканинні маски, з неї багато рідини стікає, і я її розмащую на зону декольте, на плечі, ця сиворотка. Також і для тіла дуже корисно, тому раз воно тече, то я його ось так розподіляю по всьому тілу. Навіть на вушка можна. Покажу вам, що відбувається зараз на вулиці. Здійнявся сильний вітер і такий сильний дощ, от я вам говорила, що от тих будинків навіть не видно, все сіре. Дуже-дуже сильний дощ і вітер. Сподіваюся, це не тайфун. Ось так у нас сьогодні пасмурно, цілісінький день. Дощик закінчився. Ми з Алісою вийшли на вулицю, встигли. Якраз закінчився дощ, <laughs> встигли вийти, вона в колясочці заснула, я її укатала. Прийшли додому і знов почався дощ такий сильний. Але от він був такий короткочасний, закінчився, і от мені здається, що зараз знов буде, тому що така хмара йде просто. На морі дуже-дуже сильно велика хвиля. Ми з Алісою прогулювалися, то дуже багато закладів, які постійно відчинені, прям ролетами зачинено, всі столики, стільці, все прибрано, всі парасольки складені. І на вулиці дуже мало людей. Тому що, ну, в таких погодних умовах вони вирішили все поскладати, щоб не ловити ці стільці, столи по всій вулиці. І наша власниця наших апартаментів нам написала, що от 3 дні до 20 числа, ну сьогодні 18, там 20 включно чи до 20-го, 2-3 дні ось такої погоди обіцяють. Сказала запасатися продуктами, тому що може бути перебій з продуктами в магазинах, доставки не будуть працювати. От, то щоб не трапилося так, що ми залишимося без продуктів, але ж ми добре, що ми вчора поїхали в торговий центр, великий супермаркет, і там закупилися, зробили таку гарненьку закупочку м'яса. Ну, все решту у нас то, в принципі, таке й було, але от добре, що купили м'ясо, тому що тут в магазинчиках маленьких воно набагато дорожче, в раза півтора, а то й два дорожче. І в маленьких супермаркетах мені не подобається якість цього м'яса, там Я і фарш брала якось, мені дуже не сподобалося. Тому ми от їздимо в великий супермаркет. Я вам уже неодноразово це говорила, ось уже навіть і крапати щось починає. От, так що сидимо вдома, і я думаю, що і ввечері ми сидітимемо вдома, тому що, судячи з ситуації на небі, то буде дощик. Ну, от, мабуть, такий сезон дощів саме у В'єтнамі. Але, ну, мені здається, це не сезон дощів, це ось кажуть, що це пов'язане з тайфуном, що це або ще відголоски тайфуна, або це ще щось нове. Не знаю, як там в Хойані, там, де топило зі страшною силою і страшенний вітер був, там такої біди наробило, що капець. А нас тоді це все оминуло, і в нас, ну, сонячно було гарно, а от зараз і в нас так не дуже добре. Але, скажімо так, ще можна терпіти. Дощ — це не саме страшне. Головне, щоб ніякої такої стихії не було у вигляді тайфуна, да, такого сильного вітру. На морі теж, до речі, дуже-дуже сильна велика хвиля. Наші знайомі ходили, то скидали мені відео, що там прям дуже велика хвиля. Так як я вам навесні показувала, що дуже сильно великі хвилі були, так і зараз, ну, так, трохи вітряно. Так, буду я тікати, тому що <laughs> дощик починає все сильніше і сильніше накрапати, не хочу мокнути. Не знаю, чи сьогодні ще щось вам буду розповідати. Якщо буде що, то я обов'язково увімкну камеру і вам щось розповім. Щось обрізають гілки, мабуть, поламало вітром. Доброго раночку, друзі. У нас вночі був трішки дощ, але не дуже сильний. Я вам щойно показувала, вон, мабуть, після вчорашнього вітру там щось дерево не дуже добре. Можливо, гілля поламало, тому що там і кабеля йдуть, мабуть, хочуть звільнити від цих гілочок. Сьогодні начебто і погода нічого, і сонечко нібито трішки виходить. А наші друзі запропонували поїхати в Кото-кафе з дітьми. Ми коли їздили в зоокафе, от я вам показувала в минулому влозі, то ми тоді планували поїхати в це Кото-кафе.
Наші друзі там були, коли минулий раз приїжджали в Дананг, їм там дуже сподобалося, Даніелю сподобалося там з цими кішечками гратися. Але коли ми почали викликати таксі, ми побачили, що Кото-кафе зачинено. Тоді було прийнято рішення їхати в зоокафе. А зараз Гая побачила, що Кото-кафе відчинено, запропонувала з дітьми туди з'їздити. Ми йдемо до них, тож будемо дітей <laughs> сьогодні так розважати, тому що вони цілий день вчора висиділися вдома і починають трішки бешкетувати, тому що діти не вигуляні і не знають, чим їм займатися. Аліса, я тобі казала, тут будівництво, підходити не можна. Йди сюди. Аліса, ось тут треба далі йти. Тут ось якесь будівництво, фасад готелю змінюють, тому одного разу я йшла і каміння просто почало звідти сипатися. То зараз я Алісу вчу, що проходимо повз з іншої сторони. Близько не підходимо. Аліса, там машина в сторону відійшла. Так, отже, із планів у нас поїхати в Кото-кафе, купити каву і розважити дітей. Тут багато ресторанів просто поскладали все, позачиняли сітками. Так вони готувалися до сильного вітру. Там ми також проходили по алеї, зазвичай по ній не можна пройти, бо там поставлять і столи, і стільці. Ще так пройти, ще більш-менш. Коли я їду з коляскою, то взагалі там неможливо проїжджати. А сьогодні там зачинено, все поприбирали. От, ще не відчиняли. Ну тут ось вже почали працювати на цій стороні, порозкладали, а на тій стороні он все зачинено ще. Йдемо до наших друзів, вони переїхали в інший готель, вирішили ще в іншому пожити. Ось тут вони і живуть.
Достают, аж букву закопала, глянь.
Да, я вижу.
Это что, голубь не может его закопать?
Тут на пляжі були такі, типу вітрячки стояли, он все позносило. Вони тепер лежать, їх позмивало. Ну, дуже сильно море близько.
Может быть, это сломанный корабль?
Прилив.
Дерево упало.
Не склалося в нас фотокафе. Ми приїхали туди, а там ремонт, там зачинено, хоча в Google картах вказано, що відчинено. Ми поїхали в інше котокафе, там також виявилося зачинено, тому що власники нам сказали, що шторм, що тайфун, вони і, ну, в общем-то, зачинено. Вони готуються до нього і зачинено. Хоч ми попросили там, щоб діти хоча б 5 хвилин погладили цих кошенят, нам відмовили, нам не дозволили. Зараз ми прямуємо до кафе з песиками, там, де ми вже колись були. Будемо сподіватися, що там відчинено і діти хоч трішки потіскають якихось тваринок, бо вони вже налаштовані на це. От, хочуть вже гратися з ними. Зараз зайшли в магазин купити водички і неподалік ми пройдемося та й будемо сподіватися, що удача буде на нашій стороні цього разу, тому що от дітей вже не зупинити, вони вже налаштовані конкретно.
Зачем на них садиться? Им же место тоже нужно. Все мы такие, все такие колеса, все вы такие. Ну, двоих не надо сразу брать, две.
Не кидай на підлогу, а просто давай песикові.
Вот так вот, прям вот так вот.
Ось робить. Він обережненько.
Да? Так спустись вниз, что ты сидишь наверху?
На, тримай.
Спустись, не бойся, они не кусаются. Спустись, спустись и вот так вот давай. Вот, давай вот это. Вот это давай.
Вийшли ми на річкову набережну прогулятися. Трішечки так приємно, такий приємний вітерець. Річка просто така аж <laughs> коричнева-коричнева, і по ній багато пливе якоїсь трави. Мабуть, десь повиривало якимись великими хвилями, ураганом і повна-повна річка води. Мабуть, на сьогодні вже з вами попрощаюсь в цьому відео, тому що не хочу робити дуже довге відео, тому що, ну, я не люблю їх довго монтувати. Тому на цьому завершимо цей влог. Дуже дякую, що були з нами, що підписуєтеся, що коментуєте. Дуже всім вдячна. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Бувайте і до зустрічі в наступному ролику.